Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Хочу вам показати зараз розпаковочку. Чому? Тому що тут прийшли дуже потрібні нам речі і просто хочу з вами разом подивитися, як вони доїхали. Перша посилочка така у формі листа, я його вже відкрив, щоб зекономити наш час. Навіть дістав ось таку накладну, бачите, все тут серйозно. І тут приїхали наші пасіки. А це означає те, що завтра ми з вами будемо займатися знову Сонією двокасетною. Будемо збирати перший ел пе ем. Я не знаю, чи поставити його на місце. Ну, мабуть, ні. Мабуть, зразу і другий переберемо. І потім вже буду складати. Я думаю, що там не має бути проблем. Це перша посилочка. Друга посилочка е, трошки цікавіша, бо вона прийшла до Іделі. Ну, не тільки для Іделі, але для Іделі вона буде підходити. Я вже отримував посилочки від цього відправника. Я вам хочу сказати, що людина дуже ретельно запаковує посилочки. Дякую за це цьому чоловіку. Відкривати їх трошечки довше, але зате їде воно гарно. Ось дивіться, тут навіть є бонуси. Причому бонусів тут багато. Чому? Тому що ми домовлялися за три катушки. Просто катушки. А прийшли мені ось ці гарні катушки і в гарних коробках. За це дуже велике дякую. Я людині відпишуся. От, якщо цей чоловік схоче, я його прорекламую. Це місце, де він продає, він продає багато цікавих речей, такі, що треба всім, хто цікавиться цією темою. Тому, якщо я отримаю згоду, я обов'язково зніму якийсь коротенький ролик або в описі додам, щоб можна було знайти його, ну, якось поспілкуватися насчет того, чи щось захочете придбати. Ну, добре, це такий відступ. Ну, давайте починати роздивлятися, що приїхало. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що приїхали великі катушки десять з половиною дюймів.
Ці катушки для магнітофонів типу Ідель, Олімп, Електроніка, для імпортних апаратів з великими катушками. Ось перша катушечка скотч. Коробочка скотч. Ну і в ній, мабуть, теж катушечка скотч. Ось так вона виглядає. Відкривається вона ось так. Витягається. Опа. Ну, це старого типу такі коробочки. Раніше, мабуть, не дуже приділяли уваги виробники коробочкам, але все ж таки краще мати коробку, чим не мати ніякої. Ось дивіться, як запакована катушечка, запакована у пакет, щоб не пошкарябалася. Звісно, вона не нова, я знав, що вона така, от це все я бачив тут, не дивіться, я знав, що вона така буде. Я її брав для того, щоб проєкт в мене є одна ідея для катушечок. Ну, це все згодом ви дізнаєтесь. Дивіться, яка гарнюня, такої форми в мене ще не було. Це алюмінька. Тут щось так колись напис був, якщо вам видно. Ось так. Нап. Stereo White Track. Тут скотч, така гравіровочка, я думаю, що так її видно, да? Якось, о, ось так видно. От. Ну, коли, може, буду знімати огляд на катушки, там, може, більш детально зупинюся на цьому. Давайте її поки що сховаємо і подивимося, що там є іще у нас такого цікавого. Так, друга коробочка вже іншого типу. Дивіться, я такі не бачив ще, не тримав у руках. Така масивна, дивіться, якої товщини картон тут, да? Ось так. Ну, те, що це, мабуть, залишки клею або щось, щось таке. Ось так воно виглядає.
Да, воно було приклеєне. Хм. І, і, і. Ага. І просто виймається ось так. Угу. По формі така сама катушка, теж написи. Все те саме. Добре. Відкладаємо в сторону. Заразом і третю забрав, повертаю її на місце. І вона теж, бачите, такий самий тип. Цікава така упаковочка. Ну, упаковка, ми вже її подивилися. Давайте подивимося. О, катушечка. О, така катушечка в мене є. Чому я заказав, ви бачили тих дві, а цю одну. Бо така в мене є з такими самими вікнами. А в мене вона, бачите, тут чистенька, нічого не написано і не було. А на моїй теж нічого не написано, але є наліпка Ampex. І в мене ще є, я колись замовляв, мені робили таку, ну, типу копія, теж наліпки Ampex. Тому якщо я сюди наліплю свою наліпку, в мене буде дві таких гарних катушечки фірмових Ampex, все на магнітофоні, як має бути. Ось така посилочка, дуже гарна. Ще раз дякую цій людині. Дякую вам, друзі, за увагу. Бажаю вам всього найкращого, бажаю найкращих катушок та касет для ваших магнітофонів. Здоров'я, миру. Якщо подобаються мої ролики, підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте. Побачимось іще.